Вітаю! І на колекції «Скарби вироби». Сьогодні неділя і мій обід в неділю – це котлетки, смажені на рослинній олії, склад фаршу яловичина, свинина, курятина, додала трохи тертого твердого сиру, декілька ложок манки та смажені на олії печериці з цибулею, салат буряк з волоським горіхом, часничком, майонезом, присолений за смаком, зерновий чорний хліб. Котлетки тільки що з петельні, тож будемо куштувати. М-м. Хрусткі, смачні, все за смаком. Дякую за увагу і всім смачного!